Павуки є незвичайними не лише через свою павутину, вони воістину унікальні створіння природи. Вони мешкають у всіх куточках нашої планети і, залежно від виду, можуть жити у повітрі, на воді, на землі і в ґрунті. Павуки можуть бути як мікроскопічні, так і велетенські. У павуків 8 ніг, 8 очей і тільки дві частини тіла, яких немає кісток. Павуки-хижаки, їхня їжа – це комахи, миші, ящірки і навіть маленькі пташки. Деякі види павуків можуть обходитись без води цілий рік. Коли павук росте, він міняє свій панцир декілька раз. В разі втрати одної з кінцівок він може відростити лапу заново. Для подовження роду самки павука відкладають яйця, і це може бути до 20 тисяч яєць за один раз. Волокно, яке павуки використовують для плетіння своєї павутини, виробляється у них спеціальними черевними залозами. Павутинка витягується з багатьох крихітних заглиблень на органах плетіння, розташованих на кінчику черевця павука. Вона виходить назовні у вигляді рідини, яка на повітрі одразу ж застигає. Існує декілька різновидів волокон: липкі, необхідні для вловлювання здобичі, міцні неклейкі підтримувальні перекладини і волокна для коконів, в яких павуки викладають яйця. Одні з цих волокон м'які, пухнасті, інші тверді і жорсткі. Усім відома павутина в формі колеса використовується тільки для ловіння здобичі. Цю павутину павук будує так. Спочатку створюється фундамент, нижні зовнішні важкі нитки у формі чотирикутника, а потім конструюються спиці колеса, що підтримують 3 або 4 витки спіралі. А в останню чергу з'являються спіралі з липких ниток, що густо заповнюють простір між спицями. Існує павутина іншого виду, яка називається листовою. За формою така павутина нагадує купол або лійку, в якій павук робить люк. Деякі павуки плетуть сіті у формі квадрата і тримають її між лапами, а коли жертва поруч, накидують на неї павутину. Павуки-мурахоїди плетуть найбільші сіті в світі. Вони в діаметрі до 7 метрів.
Європейські водяні павуки будують собі дзвоноподібні будинки прямо під водою. Свою оселю вони заповнюють повітрям, яке приносять з поверхні з волосками на своєму черевці. Саме в цьому підводному будинку павук відкладає яйця і виховує малюків, поки вони не зможуть збудувати собі житло самостійно. А ось деякі павуки будують тунелі в землі і вимощують павутиною всі свої будиночки. Взагалі, павуки дивні і непередбачувані створіння природи. Павутина їм потрібна і для годування, і для житла, і для полювання, і для вирощування потомства. Взагалі, вони дуже корисні та є частиною великої природи.